Nice.
Привіт, рідненькі! Скучив за вами, дорогесенькі. Сьогодні в наш приціл потрапив справжній аналоговнєтний монстроподібний Франкенштейн, якого породила зловонна утроба наших нешанованих сусідів. В їхніх спробах забезпечити своє гарматне м'ясо бодай якимись убивчими бляшанками, болотні генії знаходять такі нестандартні рішення, від яких у нормальних людей виникає шок та напад іспанського сорому. Отже, розглядаємо на цей раз мотолигу, схрещену з корабельною зенітною арт-системою.
Дядька наркоман.
Я вибачаюся, що ти, що ти кажеш там, хлопчик? Я наркоман. А ось і не вгадав. Ну, точніше вгадав частково, тому що той, хто цю срань придумав, наркоман сто відсотків. Тож не будемо довго м'яти ковбаси і погнали далі. Фюрер, нас под Бахмутом укры во все поля трахают. Я не знаю, что делать. Сука, какие будут ваши предложения?
Фюрер, ну тут есть, короче, один вариантик. Мы с Кужугетычем уже перетирали этот вопросик. В общем, ну надо поработать там. Шойгу Панцир, короче, мы придумали, но надо воплощать, надо, иначе габзда.
Воплощайте, дауны, блять.
Life! Life, do you hear me? Give my creation life! It's alive! It's alive! It's alive!
Почнемо нашу з вами сьогоднішню бесіду з усвідомлення того факту, що кожен військовий конфлікт, який був і скоріше за все ще буде в незалежності від країн-учасниць і території, на якій він проходить, буде супроводжуватися якимись кустарними польовими доробками зразків бойової техніки або військового спорядження. Ціллю таких апгрейдів на колінці є розширення бойових можливостей або усунення недоліків, притаманних тому чи іншому зразку озброєння. Так вже влаштований людський мозок, коли щось кошмарить, ти будеш шукати шляхи вирішення цього питання, для того ж макітра й дана, щоб намагатися нею думати. Не стало виключенням в цьому питанні і війна в Україні. Наприклад, наші кулібіни на місцях примудряються у якомусь напівзруйнованому приміщенні зашити броньовими листами черговий бандеро-автомобіль.
Вау.
Потім ще присобачити до нього декілька вцілілих труб з роздьопаного напередодні та затрофеєного рашистського граду, та ще й так, щоб цю херабору можна було прицільно навести та швидко застосувати. Аеророзвідка взагалі красені, там патенти можна десятками реєструвати кожен день, якісь чудернацькі захвати, самоскиди з риболовних приблуд для подарунків москвопітекам, хвостовики для стабілізації боєприпасу у польоті. Коротше, як кажуть, Кулібін валить свою хліборезку з цих приколів. З цього приводу відволікусь на дві секунди і кожного, хто має можливість допомогти в цей скрутний час нашим хлопцям та дівчатам із Зе Се У, попрошу це зробити. Разом обов'язково переможемо. Отже, рідненькі, повертаємося до теми нашої розмови. Яких тільки чудернацьких приколів не народжувала військова витівка, але від того, що виперділо мокшанське лоно, волоси стають дибки не тільки на голові, а й в інших менш помітних місцях, які гоління не передбачають по інструкції з користування своїм тілом. Ну, хватить вже цих підводок. Коротше, зустрічайте номінант на премію «Наші руки не для нудьги, а із гузна» Франкенштейн Герасимова, мотолига Шойгу, вона ж Шойгулига, а також переможець конкурсу «Найкращий М Т Л Б курця варіації дві тисячі двадцять третього року». Барабан на дроб. Ось ця гойбо ось квазімода випала з розшатаного болотного анусу. Як вам? Круть крутотецька. От і я ж кажу. Мгм, вогонь, суко. Така хуйта може наснитися хіба що у постапокаліптичних нічних жахіттях. Просто скажу вам, що я спочатку подумав, що це якась фотожаба, блін, або прикол. Потім подивився, що вся інтернета в цих грьобаних фотках, і зрозумів, що все ж таки вона дійсно існує. Почав шукати про неї інфу з чіткою упевненістю, що це одинокий витвір орківського підвального мистецтва. І яке ж було моє здивування, коли в процесі пошуку інфи я з'ясував, що ніхера це не одинокий кустарник, а серійний їптитого Медведєва в кадик зразок, хоч і з приставкою дрібно, тобто дрібносерійний. Заради правди треба сказати, що на протязі існування мотолиги чого їй тільки скотчем не примотували до горбу. Були крупнокаліберні кулемети, Пе Те Ер Ка, зенітно-ракетні комплекси, міномети і ще багато всякого різного вбивчого мотлоху. Але щоб присрати їй згори корабельну зенітку, ну таке вперше.
Мабуть, дійсно там в Московії смуток журба, якщо вже пішли на такі радикальні заходи. По факту, ця водонапорна вежа являє собою корабельну бандуру два М три або її варіацію два М три М з двома двадцятип'ятиміліметровими пукавками. Як виявилося, мотолиги були схрещені з корабельними гарматами у Владивостоці, причому начебто спеціально для сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади Тихоокеанського флоту, яка частково вже воняє в якості добрив на східному напрямку України. Тобто оце, як би його так ще, блядь, назвати, Шойгу-панзер викакали, щоб посилити вогневу міць бідолах з морської піхоти. Боже помагай, здоров'я загиблим, як то кажуть. Сама гармата два М три у флотських запасах залишилась ще з тих прадавніх часів, коли бункерний дід ще ссявся у свої дитячі трусики, або може ще раніше.
O kurwa!
У п'ятдесятих роках минулого сторіччя ці пукавки встановлювали на різні типи бойових кораблів та катерів. З часом ці бляшанки списувалися в утиль, а озброєння з них демонтували та вивозили на склади для зберігання разом з великою кількістю боєприпасів до них. От, мабуть, і шваркнула когось з керівників геніальна думка, що було б непогано кудись цей мотлох притулити. Моя версія, що це був Герасимов, бо в нього і пика якраз під стать такому рівню мислення.
<laughs> Серега, давай корабельную зенитку прилепим на мотолыгу.
Валера, не гони, думаешь, прокатит.
Да ты успокойся, а тысячу раз так делал, конечно прокатит.
Ладно, давай, хули. <laughs>
А зараз хочу подякувати всім тим, хто підтримує Вітольда копієчкою на баночку Моно та на Патреоні, бо без вас, хлопці та дівчата, скоріше за все, не було б і контенту, бо автору теж треба щось їсти і чимось платити за хату. Хто хоче приєднатися до підтримки і у кого є така можливість, не соромтесь, вся інфа є в описі під відео. Також ви можете бачити ку ар код на своєму екрані, за яким можна допомогти автору в дві тички пальцями талановитої руки. Додам лише, що патрони на Патреоні мають змогу пропонувати свою тему для наступного відео поза чергою. Ще раз всім подякував, то вчимо далі. О, і трохи не забув, всім москаликам і хейтерочкам, які забігають, я вас теж всіх люблю, всіх, всіх, всіх люблю. Ваші коменти теж допомагають у розвитку моєму каналу, так що пишіть, не соромтеся. Угу. Так от, в минулому сторіччі вже були спроби присобачити установку два М три на щось сухопутне. Наприклад, у шістдесятих-сімдесятих роках ця бандура красувалася на совєтських бронепотягах у прикордонних з Китаєм районах Совку. А у Г Д Р цю систему пробували притулити на вантажівки, зараз правильно, щоб ІФА дабл ю п'ятдесят О, з наміром створити мобільну зенітку. Тепер пропоную розібратися, що являє собою цей бойовий грибочок. Фактично два М три складається з циліндрично-еротичного стакану, на якому обертається відкрита башта дуже складної геометрично-оптичної форми, з похилим розташуванням по Потужних броньових листів у лобовій частині. Щодо потужності броньових листів, то їх товщина складає, увага, близько чотирьох міліметрів совкової вчетверо складеної та пофарбованої газети «Правда», що впевнено захищає від летячих в харю мух та комарів. Хе-хе-хе. Шуткую, але суті це не змінює. Ви ж розумієте, від чого в сучасній війні тебе можуть захистити чотири міліметри скрепного картону. Від комах, напевно, що так.
Не пробил. Есть пробитие.
Ну, ще може від зовсім дрібненьких уламочків навколишнього середовища. Все інше прошибає цей бойовий грибочок наскрізь. Хотів би ти, козаче, опинитися в ньому, коли стане спекотно? М-м, мабуть, ні. Я так само щось очкую. Хоча і сама мотолига недалеко пішла від бойового грибочка. Ну скільки там, аж цілих, ну, блядь, сім міліметрів фольги у бортах. Ну і, мабуть, десь чотирнадцять у лобі, ну, коротше, якось так, якщо пам'ять мені не зраджує. Заради правди треба сказати, що такий гівнозахист в ті далекі сорокові роки минулого сторіччя був зроблений задля універсальності і зменшення ваги, щоб можна було встановити цю систему навіть на дуже невеликому цивільному судні. Тепер внутряночка. Всередині рухомої вежі розташована спарена артсистема вертикального типу у вигляді двох двадцятип'ятиміліметрових автоматичних гармат сто десять ем пе зі стрічковим живленням, коробчасті круглі магазини на шістдесят п'ять набоїв, які створено на базі зенітної гармати вісімдесят чотири ка ем часів Другої світової війни. Господі, Другої світової, що це за бля... Ой, далі. Що забезпечує скорострільність у межах десь триста пострілів на хвилину на один ствол. До їхнього боєкомплекту входять два основних типу: з бронебійними трасувальними та осколково-запалювальними трасувальними снарядами з початковою швидкістю польоту близько дев'ятисот метрів на секунду. Охолодження стволів повітряне з можливістю прогона водички в процесі перезаряджання, але в даному випадку з мотолигою це тупо неможливо, хіба що посяти на них і таким чином прогнати свою водичку. <laughs> А проганяти її доведеться, ой, доволі часто, зважаючи на захист бойового грибочка. Ліворуч від автоматів місце навідника. З прицільних пристосувань у його розпорядженні є тільки кільцевий ракурсний приціл ка ем те двадцять п'ять. І більше ніху.
Ну, ви зрозуміли. Так, так, той самий допотопний, у який ще діди цілили месершміти у Другу світову війну. Для наведення арт-установки на ціль у навідника є доісторична совкова рукояточка. Повертаєш її вправо або вліво, у відповідний бік почне рухатися вежа. Вгору або вниз по вертикалі почнуть рухатися гармати. Однак кнопок для здійснення пострілів на неї немає. Шмаляти доведеться педалькою під ногою навідника. За забезпечення цих маневрів відповідає електрогідравлічна система, що розташована у башті та підбаштовому циліндрі. За допомогою неї здійснюється горизонтальне обертання установки з швидкістю сорок градусів на секунду, вертикальне наведення гармат у межах від мінус десяти до плюс вісімдесяти п'яти градусів. Хоча в разі відмови гідравліки можливо і повністю ручне наведення. Для цього доведеться ще файно помаслати крутеликами і десь через годину будеш мати долоні з мозоляками, як у постійного глядача порнхабів.
Yeah, boy.
Про бойовий грибочок, якщо стисло, то це в принципі все. Щодо мотолиги, то сенс її розбирати я не бачу взагалі, бо вона така ж цікава, як моя ліва шкарпетка, ну або стілець. Вона може їздити, може не їздити, стоїть на місці вона взагалі, блядь, впевнено і чудово. Окрім шуток, ну хулі з неї взяти. Транспортер-тягач, тягає всяке лайно, може возити м'ясо, має непогану прохідність, захист трохи кращий за бойовий грибочок, <laughs> тобто ніякий.
惠娘，我是惠娘。
Огляд мотолиги можна вважати закінченим. Тож, що ми маємо на виході? Усе таки флот для два М три – це рідна стихія, тому коли мова заходить про її пересадку на шасі М Т Л Б, з'являються питання, які потребують вирішення. Насамперед йдеться про гівняний ваговий баланс, тому що на фотках чітко видно, що срака у М Т Л Б, де встановлений бойовий грибочок, порядком просіла. Воно й зрозуміло, два М три важить як не крути півтори тонни, тож підвіска мотолиги від такого навантаження в будь-якому разі спасибі Герасимову чи якомусь другому розумнику не скаже. При цьому поки що не зрозуміло щодо фундаменту для два М три, тобто барбет хоч якось подовжили по довжині до днища мотолига, або тупо присрали зварюванням до корпусу. Якщо так, то центр ваги буде зависоко, бойова маршрутка може тупо перекинутися набік або назад себе під час подолання нерівності та перешкод. Також через перерозподіл ваги, на мою думку, критично стане питання прохідності. Тепер друге питання по електричній частині. Є певні передчуття, що болотні майстри від гідравліки відмовилися і перейшли на повністю ручне наведення, оскільки це найпростіше рішення, яке не вимагає трудовитрат, але й на ефективності ведення вогню позначається критично. Просто тому, що в разі збереження гідроприводів з живленням електродвигуна насоса гідросистеми довелося б повозитися, а ви ж розумієте, фраза Це їх філософія життя. Генератор мотолиги видає напругу до тридцяти вольт із потужністю приблизно до три цілих сім десятих кіловата, а корабельна установка може жерти цілком штатну для нас розеткову напругу і споживає потужність із бортової мережі нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кіловата. Питання стає в перетворювачах та іншому електричному обладнанні, яке може завести гідравліку арт-установки. В умовах, коли треба бігом і швидко, зробили вони це чи ні, питання теж залишається відкритих, бо в них зазвичай робота кипить приблизно з такими репліками.
Вася, ёб твою мать, быстрее! Хули ты там возишься, фронту нужны Шойгу панзеры, блядь!
Також стає гостро питання, як заряджати автоматичні гармати. Магазини масою під півцентнера незручно тягати як через дах вежі цього грибочка, так і з-під барбету, якщо взагалі хтось додумався передбачити таку можливість. Так що, що так, що сяк, виходить хуйня.
Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот.
У бойових умовах у рухомій машині та ще й в обмеженому просторі оперувати такими вагами – це просто якесь очко бронтозавра. Щодо способу застосування, мені взагалі не зрозуміло, як вони хотять використати це породження сатани. Спарка з двох двадцятип'ятиміліметрових автоматів, ну хер з ним, ще можна якось припустити, начебто і кути наведення непогані. А от що ти будеш робити з відкритою зверху баштою, абсолютно нульовим бронюванням і незрозумілою прохідністю мотолиги, яка навантажена цим всім лайном? І це все без урахування процесу перезарядки гармат, який без матюків і не опишеш. Тобто роль Б М П або Б Т Р ця хуйта зможе виконувати красиво, але недовго. Максимум секунд п'ятнадцять, поки в її напрямку ніхто не пердне бодай чимось. Ну от як, ну що, ну закопувати її землю, щоб стирчала одна шляпка в ролі стаціонарної вогневої точки, ну теж така собі затія, знову ж таки впираємося в захист. У ролі примітивної зенітки без зовнішньої підтримки ця квазімода взагалі себе хоч якось виправдати не зможе, оскільки з систем спостереження в неї є тільки два орківських залитих спиртяком ока навідника і перехрестя часів Другої світової. А якщо ці олені не заморочилися з підключенням гідроприводів при виробництві цього чудовиська, то ваще забий. Навіть безпілотник, що ледве летить, спробуй ще збий з такими засобами. Тож, підбиваючи підсумки, я реально не знайшов жодного адекватного способу, як можна було б застосувати Шойгу Панзер в бойових умовах. Це реально якесь пекельне мертвонароджене болотне гузно. Може, у вас вийде придумати, у якій якості можна використати цю шляпу. Якщо такі ідеї є, пишіть у коментах. Буде цікаво почитати і пореготати.
А у мене на сьогодні все, мої рідненькі. Як завжди, не забуваємо про лайки, дзвіночки, підписочки всі, кому залетів мій відос, бо всі тупенькі блогери разом зі мною вважають, що це допомагає каналу розвиватися і не буксувати. З вами, як завжди, був Вітольд. Бережіть себе та рідних і допомагайте нашим Збройним силам по можливості морально та матеріально. Слава З С У, слава Україні, всім м-м-м-м-м, па-па.